Chevrolet Captiva, шкребуть передні гальма. Зовнішня колодка ще нормальна, внутрішня стерлася повністю і шкрябає вже диск. Чому так відбувається, далі у відео. Ставити будемо колодки ось такі. Ось їх номер. Ось самі колодки, антискрипи з пищалками. Знімаємо супорт, для цього відкручуємо два болта на направляючих. Знімаємо супорт, витягуємо старі колодки. Для цього застосовуємо викрутку. Бачимо, колодка стерлася повністю. Одразу дивимось проблему, чому так сталося. Не двигаються у нас направляючі, їх позаклинило, позакисало або заржавіли. Тому у нас стерлася ця колодка, а зовнішня ще є. І зараз зробимо ревізію, подивимося поршні. Ну, поршні так уже на вигляд бачу, що все нормально. Вони тут нові. Намагаємося витягнути направляючі, не хочуть виходити, перержавіли. Бачимо, дуже іржаві, також на верхній немає резинки, хтось колись забув їх помазати. Чистимо зараз пружинки, чистимо направляючі. Направляючі почистили, але вони вже дуже поїдені корозією. Задавлюємо поршні в супорт, перевіряємо рівень гальмівної рідини. Так само задавлюємо другий. І знов перевіряємо рівень у бачку. Миємо, чистимо отвори направляючих у скобі, змазуємо направляючі, вставляємо їх у скобу, змазуємо пружинки колодок, чистимо посадкові місця і встановлюємо пружинки на скобу. Змазуємо антискрип, ставимо на колодку, встановлюємо другу колодку, беремо наш супорт, прикручуємо до направляючих. Так само робимо з лівої сторони. Знімаємо супорт, розбираємо, знімаємо колодки, пружинки, направляючі, все вичищаємо, вимиваємо, змащуємо і встановлюємо знову на машину. Задавлюємо поршні в супорт, обов'язково перевіряємо рівень в гальмівному бачку. Ставимо супорт на місце і прикручуємо до направляючих. Натискаємо на педаль гальм декілька разів, виставляємо колодки в робоче положення. Після цього рівень гальмівної рідини у бачку має бути максимум.